Посилення П П О. Україна отримала додаткові установки ай ар ес ті. Калина пам'яті. В Україні створюють нову традицію «Рух до Дня Незалежності». На Житомирщині затримали жителя Хмельниччини із десятком згортків наркотиків. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, Німеччина передала Україні дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу ближнього радіусу дії ай ар ес ті. Також, як повідомляє уряд Німеччини, у новий пакет військової допомоги увійшли близько п'яти тисяч димових снарядів, десять переносних радарів для контрбатарейної боротьби і вантажний транспорт. У повідомленні наголошується, що цього року Україна отримала від Німеччини військову допомогу на загальну суму в п'ять з половиною мільярдів євро. До Дня Незалежності в Україні створять рух «Калина пам'яті». Мета – висадити на території всіх закладів освіти калинові алеї на честь полеглих захисників. Платформа «Меморіал» запустила краундфандингову кампанію. Вони планують зібрати сімдесят дві тисячі гривень, щоб забезпечити саджанцями, інформаційними таблицями та буклетами про догляд за калиною п'ятдесят закладів освіти у різних куточків України. Засновники вірять, що спільними зусиллями ми зможемо зберегти пам'ять про загиблих, підтримати тих, хто переживає горе втрати, сформувати ту національну пам'ять, яка допоможе нам зцілитися, ніколи не забувши людей, чиї життя відібрали росіяни. Подати заявку на участь може представник адміністрації кожного державного чи приватного закладу освіти. На Хмельниччині створили мобільну стоматологію, яка служитиме нашим захисникам. Про це повідомили у Хмельницькій обласній державній адміністрації. Зазначається, що під час однієї з поїздок на передову під час спілкування з нашими військовими виникла ідея створити стоматологію на колесах. Ми залучаємо лікарів-стоматологів з Хмельницького та Кам'янця-Подільського, які допомагали нашим військовим, бо вони точно не мають можливості отримати такі послуги, виконуючи свої бойові завдання, розповів перший заступник голови Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Стоматологічний кабінет на колесах обладнаний всім, щоб надавати допомогу у польових умовах.
У сусідній Житомирській області затримали мешканця Хмельниччини. За даними правоохоронців, в одному із сіл Баранівської громади поліцейські помітили підозрілого молодика. Під час проведення поверхневої перевірки у нього знайшли близько десятка згортків із наркотиками. На місце викликали слідчих та забрали знахідку. двадцятидворічний житель Хмельницької області розповів копам, що все це зберігав для себе. Йому вже повідомили про підозру, вилучені наркотики відправили на експертне дослідження, і поліцейські також з'ясовують, з якою метою хлопець опинився у населеному пункті. шістнадцятого серпня в Україні зафіксували літній рекорд споживання електроенергії. Укренерго брало аварійну допомогу від енергосистеми Румунії. Тому вкотре Укренерго закликає українців користуватися потужними електроприладами по черзі, переносити користування електроприладами на ранкові або нічні години доби, вимикати світло, коли виходите з приміщення. Ну і до новин спорту. Із сьомого по десяте серпня в Єрусалимі проходив чемпіонат Європи з легкої атлетики серед юніорів. Участь в ньому брали спортсменки із України. Серед них кам'янчанка Олександра Чернуха. Про це повідомляє заступник голови осередку НОК України Хмельницькій області Віктор Флентін. Впродовж усіх шести раундів фінальних змагань проходила боротьба за нагороди. Перед останньою спробою Олександра перебувала на другій позиції і все ж змогла вирвати золото. В останньому стрибку спортсменка побила особистий рекорд, встановлений у кваліфікації, і закінчила виступ з результатом тринадцять метрів шістдесят три сантиметри. Вперше їй вдалося на цих змаганнях виконати норматив майстра спорту України, йдеться в повідомленні. У підсумку Олександра Чернуха витримала золото. Вітаємо чемпіонку. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.